Так, друзі, всім доброго дня. Ми з України. Дивіться, отакий ось екземплярчик підібрали замовнику у нашого міста з Олександрії. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі десятого року випуску, один і шість двигун, бензиновий, турбірований, сто п'ятнадцять кіловат, сто п'ятдесят три лошадки. На оригінальних отаких легкосплавних вісімнадцяти дисках, новенька резина стоїть двадцять третього року. Тоніровочка заводська, датчик світла, датчик дощу. По комплектації буде парктроніки перед-зад. Так, дивіться, комплект гуми зимової на титанових дисках легкосплавних іще одних. Так, ідемо далі. Так, коробочка, автомат, AISIN. Якщо хто знає, це сама надійна і невбиваема коробка, шестиступка. Саме головне, так, омивач фар, лінзована оптика, ксенон заводський, тут противотуманочки. От дивіться, в якому стані резина двадцять третього року, в якому стані тормозні диски, колодочки, все нов'йо. Зараз покажу вам, дивіться, два ключі, як замикається автомобіль і складає зеркала. І є ще в автомобілі така підсвіточка знизу, а доводчики всіх стекол, ще забув сказати, всі чотири. Дивіться, як відкриваю автомобіль і підсвіточка знизу загорається на зеркалах, вам удобно підходить до автомобіля і ви бачите, куди як ставати. Так, ідемо далі по комплектації, зробимо такий короткий обзор. Так, автоматичне складання зеркал, я вже сказав, всі стеклопідіймачі. Отак засвічується панель приладів, як відкриваєте. Peugeot. Так, в автомобілі оригінальний пробіг сто шістдесят сім тисяч, щоб ви розуміли. Максимальна комплектація, яка тільки можливо бути. Зараз включу зажигання і покажу ще вам, що ще тут в машині така красотень. Так, виход на AUX в бардачку, підігрів сидінь, підігрів передніх сидінь. Так, дивимося далі по стану. Дивіться, шторочки отакі заводські. Все на кожі, отака красотонь, а не автомобільчик. Підлокітничок. Тут іще у багажне відділення, щось, якщо довгі якісь речі треба перевозити, то відкриваєте, складається задній другий ряд сидінь і вирівнюється ровний пол, повністю робиться.
Так що, друзі, кому треба автомобіль зі Швейцарії, тільки приїхав, розмитнений, будемо ставити на днях на облік. Отакий ще далі відкривається багажник. Така красота. Там сіточка ще в комплекті, йде далі двойний пол. Не буду, бо одною рукою неудобно показувати вам, якби. Я думаю, що всі здогадалися. Так, йдемо далі. Стан, звісно, автомобіля причудовий. Отакий вигляд має. Автомобіль для жінки, замовника, так що я думаю, кращого варіанту просто не знайти. Високий кліренс, автомат, коробочка, так що я думаю, що варіант найкращий, який тільки можливо бути на даний час. Дивіться, два ключі, брелочок такий ще Peugeot. Так. Отак запускається проекція. Проекція зараз покажу, а це запускається у нас. Зараз музичку прикрутю, щоб не забанило. А це у нас запускається так Peugeot, запускається навігація. Так, дивимось далі. Розхід пального у нас по трасі, круїз. Це в мене включений, так, показує. Дивіться, проекція виїжджає. Отака красотень. Круїз на паузі стоїть. Ми зараз в даний час їдемо по автомагістралі. Навігація. Клімат, електроручничок, все починаєте рушати, він знімається з ручничка, автомобіль сам. Ну а саме головне, дивіться, друзі, яка тут тільки красота в цьому автомобілі. <laughs> Отакий панорамний дах на всю стелю. Це не передать, яка це, який це красота, яка це ж шик який. Зараз покажу ззаді вам, щоб ви розуміли. Отако дивіться, друзі. Яка тільки красива у нас Україна. Зверху не видно, що це панорамний дах. Ну, внутрі отакий вигляд має автомобільчик, ще раз вам покажу. Оце така красотень, друзі. Так, зараз покажу вам, що там робиться під капотиком. Моторчик, звісно, працює, його й не чуть геть. Отакий красень турбірований.
Так що, друзі, дивіться, кому треба ходові огні світяться постійно у машинки. Отакий кліренс, щоб ви розуміли. До бровки під'їжджаєш, дивіться, які каточки, резина яка широка. Отак робить двигун, щоб ви розуміли, геть не чуть. Отакий стан радіаторів, інтеркулера, все як новесеньке. Автомобіль, нагадаю, зі Швейцарії. Так що, друзі, не обіцяю, що всім буде, звісно, те, що по бажанню автомобілі. Буває таке, що їдемо і беремо геть другий автомобіль, просто щоб він був дійсно в гарному стані, а не, а не по бажанню клієнта. Підбираємо вже просто технічний стан. Так що, оце дивіться, як він підсвічує. Яка тільки красота. Так що, друзі, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Дивіться, яка у нас красивий куточок відпочинку зроблений. Нещодавно відкрився. І це ми стали, вирішили стати відпочити трошечки, бо в дорозі. Отакий красень на продажі, на продажі, друзі. Вірніше, замовнику, перепрошую. Так що, кому треба, звертайтеся. Будемо щось підбирати, щось вам скидати варіанти на Вайбер. Так що дивіться, в Швейцарії автомобіль ще їздив у дві тисячі двадцять третьому році. Бачите? Так що дивіться, як проекція воно світе. Що, так, всім, друзі, бажаю вдалих покупочок, вдалих і гарних автомобілів. Насамперед миру, здоров'я. І слава Україні, героям нашим, що нас захищають. Всім добра. Підписуйтесь на канал, кому понравився відеоогляд, щоб не пропускати наступні автомобільчики. Так що всім пока.